Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Жахлива знахідка: у Тирасполі виявили масове поховання часів Великої Вітчизняної війни. Єдиний день голосування: президенту доповіли про підготовку до виборів. Новий сквер у Терновці і троянди для Дубосар. У республіці проходять суботники. 30 листопада у Придністров'ї пройдуть вибори депутатів усіх рівнів. Відзавтра почнуть працювати дільничні виборчі комісії, а наступного понеділка, 24 листопада, стартує дострокове голосування. Підготовку до єдиного дня голосування обговорили на нараді у президента. 890 кандидатів і близько 395 тисяч виборців. Глава Центрвиборчкому розповів про хід виборчої кампанії.
Отдельно вот по Верховному Совету места претендует 45
Окремо щодо Верховної Ради на 33 місця претендують 45 осіб, на 183 місця в міських і районних радах 235 громадян республіки.
районных советов, округовых советов, на должности глав администрации сел, поселков также претендует достаточно большое количество наших граждан.
119 кандидатів прагнуть обійняти 76 виборних посад голів рад, глав адміністрацій сіл, селищ.
В настоящий момент идет процесс предвыборной агитации согласно избирательному кодексу, когда кандидаты имеют время.
На 469 депутатських крісел сільських та селищних рад претендує 491 кандидат.
Стартував етап агітації. Кандидати представляють свої передвиборчі програми. Зафіксовані випадки порушення правил поодинокі. Вони розглядаються територіальними комісіями та органами внутрішніх справ.
У нас порядка 390 избирателей, количество может немножко увеличиться сегодня дня голосования, когда люди с документами, возможно, будут вноситься дополнительные списки.
У нас близько 395 тисяч придністровців. У суботу на державній друкарні приступили до друку бюлетенів. Розробники макети передбачили необхідні ступені захисту.
Но 395 тысяч избирателей у нас в настоящий момент согласно
23 листопада бюлетені передадуть виборчим комісіям на місцях, щоб у понеділок, 24 листопада, розпочати дострокове голосування.
уже начиная с этой субботы на типографии полиграфист
Дострокове голосування з 24 по 27 листопада проходитиме в територіальних виборчих комісіях, 28 і 29 в дільничних. Це для тих, хто працює або виїжджає в основний день виборів. Ніяких додаткових документів і довідок брати з собою не потрібно. Тільки паспорт. На місці пишіть заяву. Після отримуєте бюлетень і можна голосувати.
По большому счету, это следующий этап.
За великим рахунком, це наступний етап формування законодавчої та представницької гілок влади. Природно, для нас дуже важливо, важливий вибір народу і важливий вибір тих, кому народ довірить подальше управління державою.
На нараді говорили і про транспорт для виборців. У деяких селах, таких 24, не буде окремих дільниць. До місць голосування людей відвозитимуть шкільні автобуси. Крім того, для деяких дільниць потрібні волонтери. Вони допомагатимуть маломобільним і людям похилого віку. Вадим Красносельський доручив главам міст і районів провести робочі наради і вирішити організаційні питання спільно з представниками виборчих комісій. У Тирасполі знайшли масове поховання, ймовірно, часів Великої Вітчизняної. На це вказують елементи спорядження. Останки понад 50 осіб виявили на будмайданчику під час закладки фундаменту. На місці продовжують працювати пошукові загони.
Тирасполь. На цьому місці йде будівництво. Напередодні тут знайшли останки людей. Усі вихідні пошуковці працювали зі знайденим похованням. Братська могила часів Великої Вітчизняної війни. Припущення через знайдені гільзи та інші артефакти. Останки людей лежать шрами.
Сейчас ведется расчистка, планиграфия.
Зараз ведеться розчищення, фотографування і фіксація даного об'єкту. За підсумком буде остаточно зрозуміло, хто тут лежить. Яма досить велика. Швидше за все, це санітарне поховання. Є відповідні виміри – 2,5 на 7 метрів.
Пошуковці кажуть, для санітарного поховання це стандартно. Кількість похованих зазвичай визначають за кількістю черепів і стегнових кісток. За попередніми даними, тут останки більше 50 людей.
У нас достаточно большая, обширная история, достаточно.
У нас велика історія і велика кількість поховань на території Тирасполя і на території інших міст, тому що будь-яке місто, коли воно розбудовується, розширюється, завжди знаходяться якісь історичні моменти. Виїжджаємо на об'єкт, починаємо вивчати, знаходимо якісь артефакти і робимо відповідні висновки. На сьогодні той досвід, який ми отримали, досить високий. Пошуковці набираються професіоналізму.
Дослідження поховання на будівельному об'єкті продовжують. Знайдені предмети і особисті речі допоможуть визначити, ким були ці люди.
Жителю Терновки загрожує 20 років в'язниці. Його підозрюють у збуті наркотиків, особливо великому розмірі. За інформацією МВС, вдома у 32-річного чоловіка знайшли близько 130 згортків гашиш і сіль, зіплоки і ізоляційну стрічку. Підозрюваний спочатку сказав міліціонерам, що нічого збувати не планував, але потім розповів, наркотики фасував в закладки для кур'єрів і залишав на околицях Тирасполя.
Він потім зізнався, що працював складом магазину 2 місяці. Велику вагу розфасовував і потім ставив закладками по 50, по 70 для кур'єрів. Двічі на тиждень піднімав та розфасовував.
За даними МВС, затриманий вживає заборонені речовини з 18 років. Раніше його позбавляли водійських прав за водіння у наркотичному сп'янінні.
У республіці напередодні вшанували пам'ять жертв ДТП. З початку року в аваріях загинуло 13 осіб. Серед них водії, пасажири та пішоходи. На згадку про них на хвилину було зупинено автомобільний рух і в небо запустили чорно-білі кулі.
Цей «Мерседес» на евакуаторі є учасником дорожньо-транспортної пригоди. Вона сталася у серпні. Водій за кермом був п'яний і до того ж відволікся на мобільний телефон. Результат передбачуваний – аварія. У день пам'яті жертв ДТП Державтоінспекція вкотре нагадує про найчастіші причини аварій.
Превышение безопасной скорости движения, это управление автомобилем в нетрезвом состоянии, это использование телефона без гарнитуры, который отвлекает водителя от управления транспортным средством, это нарушение требований дорожных знаков и проезд на запрещающий сигнал светофора.
Це перевищення безпечної швидкості руху, це керування автомобілем у нетверезому стані, використання телефону без гарнітури, який відволікає водія від керування транспортним засобом. Це порушення вимог дорожніх знаків та проїзд на заборонений сигнал світлофору.
Разом із ДАІ представники молодіжного руху «Зірка» вручали автомобілістам пам'ятки про причини ДТП. Ті своєю чергою скаржилися на пішоходів.
Каждый день по 10 пешеходов.
Щодня не менше 10 пішоходів-порушників. Коли немає пішохідного переходу, великий потік машин, машини летять зі швидкістю 60-70. Пішоходи просто йдуть, не оглядаючись на всі боки. Як кажуть, пішохід завжди правий, але не завжди живий.
При мне сейчас случилась ситуация.
При мені зараз трапилася ситуація. Дитина бігла, мама за нею не встежила, не взяла за руку. Їде машина. Дитина добігла майже до дороги. Важливо батькам нагадувати про те, що потрібно дотримуватися правил дорожнього руху. Ще трохи і могла статися трагедія.
Рівно опівдні рух у центрі столиці було зупинено. Водії звуками сигналу вшанували пам'ять загиблих у ДТП. Потім у небо випустили 13 чорно-білих кульок. Стільки людей загинуло цього року на дорогах республіки.
У Рибницькій філії ПДУ пройшли Михайло-Архангельські читання. Це 20-та міжнародна науково-практична конференція. За традицією її проводять напередодні Дня міста Рибниці, який відзначають в День Архангела Михаїла.
Михайло-Архангельські читання – це сплав науки і релігії. Ювілейна конференція об'єднала служителів церкви, науковців, педагогів та студентів. Теми різні – від духовного виховання молоді до штучного інтелекту.
Моя студентка.
Моя студентка написала програму, яка форсить досить цікавий матеріал з періодичних видань 41-45 років. Яндекс відцифрував багато друкованих періодичних видань і не тільки періодичних. Конкретно її робота присвячена аналізу «Комсомольської правди». Тема стосується студентів під час Великої Вітчизняної війни.
Сергій Алєксандров, начальник Суворовського училища, розповів про Олександра Суворова. 24 листопада якраз виповниться 295 років від дня народження генералісімуса. Його образ – це не тільки військова доблесть, а й глибока віра.
Все дела, все.
Усі справи, усі баталії, які він пройшов, він починав з молитви. І так у нього будь-яку справу з молитви починай. Він сам до цього ставився строго, дотримувався постів, сам читав молитви і закликав своїх солдатів та офіцерів. Тому дуже така неординарна особистість. Зараз вирішується питання про зарахування його до лику святих. Я думаю, що це станеться завдяки Богу.
А у фоє ПДУ відкрилася виставка «Люди Божі» фотохудожника Валерія Круглікова. Її приурочили до 25-річчя єпархії, року придністровського народу і ювілейним Михайло-Архангельським читанням.
Фотовыставка охватывает большой промежуток.
Фотовиставка охоплює великий проміжок часу. Тут ми можемо побачити фотографії найстаріших кліриків нашої єпархії і сучасні світлини наших парафіян, жителів нашої республіки, починаючи від правлячого архієрея владики Сави і просто бабусею, яка молиться у наших храмах.
За підсумками конференції всі доповіді опублікують у збірнику «Михайло-Архангельські читання».
У Терновці жителі села напередодні провели суботник. На колишньому пустирі по вулиці Бурдюжі селяни розбили сквер. Висадили кілька десятків саджанців – липи, клени, павлонії. Дорослим допомагали їхні діти та онуки.
Еще, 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 не бойся. Лей, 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 лей. Это ивушка.
Це верба особливого догляду не вимагає, а це сакура. Буде ще кілька біла і світло-рожева.
У самому центрі майданчика плакуча верба. Навколо троянди всього 200 кущів. Роботи за програмою благоустрою села. Ідея загальна. Місце вибрали не випадково. Навпроти скверу меморіал полковнику Придністровської міліції Анатолію Бурдюжі. Саме тут, неподалік будинку, бандити в жовтні 99-го розстріляли машину з керівником відділу з боротьби з організованою злочинністю МВС ПМР. Його встановили на місці його загибелі. Пізніше ім'ям героя назвали цю вулицю.
Це пам'ятне місце. Трагедія сталася саме тут. Другий син Олексій, він був у момент трагедії в машині, і Анатолій Олексійович своїм тілом його прикрив. Тим самим врятував життя. Тут була засідка, тому що будинок знаходиться в 50 метрах звідси. Вони на нього чекали, влаштували засідку. В упор була розстріляна машина.
Частину саджанців принесли і близькі Анатолія Бурдюжі. Його старший син Вадим садить дерева разом з дочкою. На суботник прийшли першими.
Это была идея давно.
Ця ідея давно визріла. Мені було дуже приємно, тому що про тата пам'ятаю. Звичайно, я відгукнувся, і моя сім'я відгукнулася, і дуже був здивований, скільки людей прийшло.
Это мой дедушка.
Це мій дідусь, і, звичайно, мені теж хочеться взяти у цьому участь, хоч мені і не вдалося його побачити, але я впевнена, що він заслуговував більшого своїм героїзмом. Тому, звичайно, я буду брати у цьому участь обов'язково. Будемо поливати, будемо доглядати, звичайно.
Працювали дружно, хто зголоднів, міг підкріпитися пиріжками, пригощала вдова Анатолія Бурдюжі. Всього за годину спільними силами пустир перетворили на сквер. У планах вимостити тут доріжки і встановити лавки. Визначаться із назвою для нового місця відпочинку. У сільському чаті проведуть голосування. Переможе варіант, який набере найбільше лайків.
А в Дубосарах висадили понад 1000 кущів троянд, третина в центрі міста. Іншими прикрасили двори шкіл, будинків, культури і клумби біля підприємств, в тому числі і в селах району. Садили квіти школярі та трудові колективи.
Дубосарська гімназія номер 1. У дворі екологічний загін. Усі в зелених беретах з лопатами та саджанцями троянд. Зібралися прикрасити шкільний двір. Любов Марсуленко та Евеліна Іваниця навчаються у 8 класі. В екологічний загін вступили рік тому, кажуть, за покликом серця.
Как-то совесть уже.
Якось совість вже за те, що природа настільки гарна, а ми її так псуємо всіми забрудненнями, і хочеться підтримати її красу. Коли я садила троянди, я відчувала радість і щастя, що ми якось покращуємо цей світ і наш двір.
Чтобы двор гимназии становился.
Щоб двір гімназії ставав ще більш гарним і процвітав.
А це російсько-молдавська школа номер 7 у мікрорайоні Лунга. Тут перед посадкою троянд організували суботник. Підмели, зібрали опале листя. Троянди висадили на центральній клумбі у внутрішньому дворі. Там всі відпочивають на перервах.
Наша школа очень зеленая.
Наша школа дуже зелена. У нас часто проводяться суботники. Ми всією школою приходимо, прибираємо ділянки, поливаємо дерева. Квіти будуть прикрашати наш задній двір.
У радянські часи Дубосари називали містом Тополі. На початку 90-х тут замінили практично усі зелені насадження і перетворили Дубосари у місто троянд. Зараз вони всюди. Напередодні привезли ще понад 1000 саджанців.
Сегодня мы получили 200 кустов роз.
Ми отримали 200 кущів троянд, висадили в центрі міста. У нас трошки є старих троянд, які підлягають реконструкції, і замість них ми висадили нові. Будемо потихеньку створювати затишок в нашому місті, щоб троянди цвіли і було все красиво. На жаль, у нас є дуже багато кричущих випадків, коли квіти викопуються, вириваються жителями нашого міста. І дуже шкода, що люди так ставляться, не цінують.
Любителям рвати квіти у громадському місці працівники ЖКГ нагадують, скрізь стоять відеокамери. Порушники будуть знайдені. Крадіжка троянд у Придністров'ї кваліфікується за статтею «Дрібне розкрадання». За це штраф більше 4 тисяч рублів. У разі значної шкоди запроваджують навіть кримінальну справу.
Джаз, блюз, диксиленд, сучасна музика і не тільки. Це фанфари Дністра. У Палаці Республіки пройшов 13-й міжнародний фестиваль духової та джазової музики. Учасники колективи з усього Придністров'я та гості з Кишинева. Більше сотні музикантів на одній сцені. Як це було далі в сюжеті.
На одній сцені більше 100 музикантів. Це колективи не тільки з Придністров'я, а й гості з Молдови. Є й новачки – це молодіжний кавер-бенд «Скіцкан» і духовий оркестр «Дубоссар». Вони вперше беруть участь у фанфарах Дністра і вже зібрали свої оплески.
Мы постоянно находимся в
Ми постійно знаходимося у творчому пошуку і завжди репетируємо. До цього фестивалю ми готувалися дуже відповідально. Буде дуже цікавий номер – змішання року та народної музики.
Фанфари Дністра проходять щороку. Фестиваль присвячують Юрію Батуєву, відомому придністровському диригенту і педагогу, одному з тих, хто стояв біля витоків духової музики у нас в республіці. На сцені звучали і його авторські твори.
Это такой марафон абсолютно
Це марафон абсолютно різних творчих колективів – дитячих, студентських, дорослих, професійних і самодіяльність. Але тим не менш саме ті колективи, які працюють у духовому жанрі.
Фінальний акорд фестивалю – колектив «Ліберті» виконує твори придністровських авторів, які були написані спеціально для них. Так закривають фанфари Дністра музикою, яка народжується і звучить у Придністров'ї.
Я пишаюся тим, що мій випускник – учасник «Ліберті».
Я горжусь тем, что мой
Ми з Первомайської школи мистецтв, і він колись закінчив її. Я за можливістю приходжу на всі його фестивалі, і вони проходять на дуже високому рівні.
Ну, просто
Просто переповнюють емоції, все настільки жваво і класно, що просто немає слів.
Колектив «Ліберті» знають не тільки в Придністров'ї. За останні роки музиканти побували понад 40 конкурсах і фестивалях за кордоном – від Польщі до Куби.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.